Я персона VIP, VIP, у меня есть джип, джип.
Чарки любить зберігати Вітька в своїм вусі. З них міцну горілку гатить, причому у русі. А ще Вітька Янукович джипи полюбляє, як нап'ється, всіх охоче на три посилає. Чарка повна, кришталева, звісно, пригодиться. І межигір, пеньки дерева, й Ганка молодиця. Пий, Вітюша, заливайся, батя ж дозволяє, залізай в партійну касу, Фьодорич не лає. По пенькам біжить з проквола і у вулику дрихне. Зранку ж, випивши розсол, анашою пихне. Звик палити ще в півновці на мікрорайоні і шапки рвати, оп, у стрип скоці в злодійській долоні. Такий в нього і синочок, бугай і нероба, заклював би всіх охоче, та пока лиш дзьоба. Не доріс іще до батька, не ті ще масштаби. На дірявім вусі латка чомсь дівчат не вабить. <laughs> Nebratan. Вітька.